У нас такі класні огірочки, подивіться тільки, що природа зробила. Жалко, що вони будуть пропадати. Готуємо з них салатик, дуже смачний. Спочатку огірок потрібно нарізати на кубики невеличкі. Знаєте, що цей салат нагадує нам часи моря, Туреччину, тому що ми там пробували його вперше, і нам сподобалось, і ми його часто готували. До речі, в нас ще дуже багато залишилось контенту, фото, не встигли ще викладати, тому очікуйте, ми ще покажемо все. Маленькими шматочками нарізали синю цибульку сюди. Кисломолочний сир сюди ж. Заправляємо. Домашня сметанка, можна і в магазину. Грецький йогурт. Цибуля, як без майонезу. Сюди ж. Ну, можна і не використовувати. І підсолюємо трішки. Перемішуємо наш салатик. На стіл будемо подавати салат ось у таких креманочках. І ви знаєте, що якщо навіть покласти його у холодильник, то на наступний день буде дуже-дуже смачний. Раджу всім приготувати ось цей білковий та легкий салатик. Ви бачили, він готується дуже просто. Ще хотіла спитати вас за огірочки, тому що нам дали, а хто знає цей сорт, пишіть, дуже цікавий і дуже смачний, до речі, соковитий-соковитий.